Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Мамай. І сьогодні я рибалю в рибальському господарстві Карпатський водограй. Моя ціль сьогодні — велика трофейна щука. Карпатський водограй, друзі, це улюблена водойма моя, також улюблена водойма моєї сім'ї. Влітку, коли вже буде тепло, тут можна не тільки ловити рибу, але і купатися. І я вважаю, що це сама краща щуча водойма, яка є поряд Львова. Нема в нас в області кращої водойми з трофейною щукою, аніж Карпатський водограй. На щуку я рибалю на воблера. І сьогодні я вам хочу показати свої TOP-5 воблерів, які завжди приносять мені гарні улови. Номер один з воблерів, на які я завжди розпочинаю рибалку, це є Орбіт в 110 розмірі, колір Mad Tiger. Що, що, здалека, здалека. Знімай, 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 знімай. Другий уловистий воблер по щуці. У мене також є Орбіт, але в кольорі Fire Tiger. Якщо цей був Mad Tiger, то цей колір Fire Tiger. Також він в мене просто бомбить щуку. Колір Fire Tiger я для себе відкрив досить недавно. До того в мене був такий яскраво-яскраво кислотний провокатор ВОП. Але мені щука його зрізала, і я собі взяв ось цей колір. Глянемо зараз, як він себе покаже.
Fire Tire. Третій ВОП в моєму списку по ловлі щуки це є, ну, вже не орбіт. Вже не орбіт. Це в нас є Варуна від OSP, 110 Варуна. Зараз вам покажу. 110 Варуна в мене також дуже гарно ловить щуку. Неважно де, чи на платнику, чи на дикій водоймі, вона дуже гарно збирає щуку, але хоче глибину не менше як 1,5 метра. Четвертий воблер в моїх TOP 5 воблерів на щуку. Це є у нас Річ 90. Ось в такому провокативно яскравому кольорі.
Воблер показуй. Все. І п'ятий номер в моєму топ-списку воблерів на щуку — це є Vision. Юра, знімай. Показуй. Друзі, показав я вам своїх топ-5 воблерів для ловлі щуки. На них я ловлю щуку і на платних водоймах, на них я ловлю щуку і на диких водоймах. Ще жодного разу вони мене не підводили. Також, друзі, мені цікаво, на що ловите щуку ви. Пишіть мені в коментарях свої топ-5 приманок чи топ-10 приманок. Мені буде цікаво також дізнатися щось нове і, можливо, щось спробувати з вашого списку. Дякую вам всім за те, що дивитесь мої відео, за те, що підписуєтесь на мій канал. І до нових зустрічей біля води.